З першого липня всі аптеки України мали під'єднатися до програми «Доступні ліки». Це державна програма, завдяки якій люди з хронічними захворюваннями можуть отримувати необхідні ліки безплатно або з частковою доплатою. Щороку цією програмою користуються майже п'ять мільйонів українців. Як все спрацювало цього року, розкаже Наталя Кулик.
Світлана Миколаївна – постійна клієнтка цієї аптеки. Раз на декілька місяців приходить за ліками від астми.
Ну, я пришла в аптеку купить э, препарат Симбикорт, да. Э, Он вообще-то такой дорогостоящий, как бы для меня, да, для пенсионера. Э, Стоит семьсот гривен, но по программе «Доступні ліки» э, нам его, ну, безкоштовно э, д- дают. Э, Врач выписывает рецепт, э, обычно там три-четыре штучки в рецепте, это на три-четыре месяца э, мне хватает.
Якби купувала самотужки, довелося б викласти аж дві тисячі вісімсот півпенсії. За програмою «Доступні ліки» препарат обходиться жінці безкоштовно. Його вартість аптеці компенсує держава. Програма «Доступні ліки» для українців з хронічними хворобами діє в Україні ще з сімнадцятого. Багато аптечних мереж вже беруть в ній участь. Від учора, з першого липня, реалізовувати препарати за нею мають всі без винятку. Перед цим вони мали підписати договір з ен ес зе у. Це найбільше розширення програми з моменту її запуску.
Так, ось, будь ласка, ваші ліки безкоштовно.
Ця мережа комунальних аптек в програмі від самого початку.
Лікарі навчилися писати, ми навчилися відпускати. Е, програмісти зробили так, щоб було поменше багів, нічого не клинило, глючило і так далі.
Безкоштовно або з частковою доплатою відпускають ліки від поширених хронічних захворювань – серцево-судинних, гіпертонії, діабету, також інсулін, захворювань нервової системи, астми та інших. У переліку, затвердженому МОЗ, понад шістсот препаратів, сімдесят п'ять діючих речовин. Усе, що треба пацієнтові, сходити до свого сімейного або профільного лікаря, отримати електронний рецепт на доступні ліки і забрати в будь-якій аптеці. Деякі абсолютно безкоштовно, деякі з доплатою.
Коли е, пацієнт приходить до нас з електронним рецептом, ми вводимо цей шістнадцятизначний номер в комп'ютер, і е, програма видає список препаратів, аптека озвучує, які препарати можна придбати, там якого виробництва, українського, неукраїнського, конкретно якого заводу і з якою доплатою. А людина вже далі потім сама вибирає, чи вона бере безкоштовний, чи вона бере там з маленькою доплатою.
Ліки від хронічних хвороб, які покриває ця програма, часто дуже дорогі, а приймати їх треба постійно. По декілька тисяч гривень коштує інсулін чи імуносупресивні. А взявши рецепт у сімейного, українці можуть заощадити.
Тест полоски для вимірювання глюкози в крові, вони дороговартісні. І особливо Е, Люди, які пенсійного віку, не кожен може собі це дозволити. От, а держава компенсує, і ці всі тест-полоски вони забирають безкоштовно.
У цій аптеці, що теж бере участь в програмі давно, щодня приймають щонайменше п'ять пацієнтів, які прийшли з рецептом за доступними ліками. Але багато людей про програму ще не знають.
Особливо пенсіонери. Інколи вони приходять і купують за повну вартість препарати, які для них не дешеві, це від п'ятисот гривень і більше. Тому ми таких пацієнтів звертаємо їхню увагу, що вони зверніться до свого лікаря, отримайте рецепт, і ви це зможете брати безкоштовно.
Фармацевти нагадують, що програма «Доступні ліки» стосується не лише пенсіонерів, а людей будь-якого віку, хто має хронічні хвороби. Перелік препаратів постійно оновлюється. Цього року МОЗ планує рекордно розширити список. Додати медикаменти для лікування онкологічних захворювань, анемії, нові від серцево-судинних недуг і вперше препарати для дітей. Додатково охоплять півмільйона українців. На цей рік держава запланувала понад шість мільярдів гривень на цю програму. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».